Що можна замовити на 30 бонусних балів з поточного каталогу UNICE? Мило для кухні, що усуває неприємні запахи. Можна мити посуд, прибирати всі поверхні і мити руки. Є 4 різних аромати за 145 гривень або по суперціні за 109 гривень. Звичайно, дезодорант, він необхідний кожній людині. А зараз за акційними цінами можна взяти два по ціні 99 гривень або один за 155. Це мій фаворит серед дезодорантів і влітку, і взимку я завжди впевнена в собі, тому що не виникне неприємної ситуації. Ви розумієте, про що я. Звичайно, шампунь для волосся. Однозначно, шампунь з арганою підійде для кожної людини. Я в цьому впевнена. Маю волосся схильне до жирності, і це мій рятівник. Тим паче зараз по суперціні всього 229 гривень. Дівчатка, ви ж не забувайте після шампуню користуватися кондиціонером. Це рятівник вашого волосся і прощавай посічені кінчики. Вартість цього кондиціонеру 155 гривень, але при покупці двох продуктів з розвороту можна придбати за 85 гривень. Цей кондиціонер – це просто моя любов. Дякую за таке ніжне і рівне волосся. За 85 гривень це топ. Ну, а це ви бачили, купуй дві зубних пасти і третю отримай в подарунок. Дуже крутезні. Одну використовуємо ввечері, іншу використовуємо зранку. І ось цю класну заспокійливу отримуємо в подарунок. Ну, тільки нову, звичайно, але в мене вже не нова. <laughs> Ось такий набір за цінами каталогу 1053 гривні, але з твоєю знижкою всього 671 гривня. І не забувай, якщо ти зареєструєшся в поточному каталозі, то отримаєш 200 гривень, про які я розповідала в попередньому Reels.